Безособові процедури і інституції – це те, що справді робить державу набагато прозорішою, ефективнішою і менш корумпованою. Погодьтеся, якщо на рішення держави виділити ті чи інші ресурси, чи надати той чи інший дозвіл, впливає думка однієї людини, то там може бути корупція, її вірогідність надто висока. Але коли люди рухаються, наприклад, по електронній черзі, яка генерується абсолютно логічним шляхом, хто перший підійшов, той талончик такий і отримав, то там корупції немає. Або вона дуже мінімізована і десь там за поворотом щось і буде. Але це вже нюанси, певні рудименти системи, ніж така, знаєте, постійна корупціоногенна ситуація, коли жінка з начосом в паспортному столі вимагає у кожного гроші за будь-яке пришвидшення процедури. А хто гроші не дає, той отримує паспорт занадто довго. До чого я, друзі? Ми дуже довго чекали хоч якихось нормальних змін в питаннях імпорту автомобілів. Взагалі імпорт авто в Україну – це трагедія просто страшна. Тут стільки багато ручної, неринкової культури, бажання захистити неживого, неіснуючого виробника, а далі захистити продажників китайських авто і споживати не з активності людей, які їздять дорогами, споживають бензин і інше паливо, заїжджають в якісь ресторанчики, мандрують, наприклад. Та? Тобто держава починає максимально збирати від життя людей, від їх активності, а починає брати виключно від спроби людини покращити своє становище. Це була неправильна парадигма. І проблем на шляху автомобілізації в країні завжди було багато. Зразу скажу друзям-урбаністам, якщо у вас проблеми в Києві, то вирішуйте свої пробки в Києві. Не заважайте тому ж самому жителю Житомирської області, де щільність населення дуже мала, просто жити елементарно. Так? Про що зараз будемо говорити? Будемо говорити про безособове автоматичне розмитнення в Дії. Ну нарешті ручне оцінювання автомобіля на митниці пропаде і зникне. Ну, принаймні є на то сподівання. Тож давайте розбиратися з вами, Валентин. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Рада прийняла в першому читанні законопроект, який потенційно може спростити процес завезення автомобілів. Як добре казав Тімоті Снайдер, українці нічим не відрізняються від інших країн Центрально-Східної Європи. Українці просто центрально-східні європейці. А яким чином центрально-східні європейці наздогалужували своє відставання в тому ж самому власності автомобілей? Завозячи їх з країн Західної Європи, особливо вживані автомобілі. Тут немає нічого такого надзвичайного, всі країни це проходили. І що Чехія, що Польща, що Словаччина, що Румунія і Молдова зараз проходить. І ми пройдемо це. Я, до речі, привітаю всіх противників імпорту вживаних авто, що коли Україна вступить в Європейський Союз, <laughs> вони повалять просто річкою, так чи інакше. Але Українці намагалися компенсувати мінімальні капітали, відсутність цих капіталів, відсутність можливості купити новий автомобіль, компенсовували завозом беушних з-за кордону. Одразу держава поставила купу бар'єрів, з цим було купу проблем, особливо податкових, ну і, звісно, саме розмитнення було просто пекельним. Так ось проблему з розмитненням нарешті можуть вирішити. Загалом протягом повномасштабного вторгнення були хороші рішення в напрямку автомобілів і погані рішення. Ну, наприклад, хорошим було рішення дозволити з мінімальними податками ввозити автомобілі в Україну в лютому, березні і квітні місяці дві тисячі двадцять другого року. Потім почали розповідати, що держава недоотримала мільярди гривень, давайте повертати податки. А що повертають? Окрім мита і П Д В, ще й акциз, який здорожчує часто в рази ціну автомобіля. Це була маніпуляція, тому що попит під час повномасштабної війни, він не може бути такий самий, як до неї. Тому коли вони через три місяці після дозволу по пільгових умовах ввозити автомобілі заборонили ці пільгові умови, то там просто почалось тотальне просідання ввозу, і держава не отримала ні грошей, про які так розповідали, ні автомобілі, а автомобіль і домогосподарство автомобілізовано є важливим учасником економічного процесу. Воно споживає дуже багато і збільшує мультиплікацію самої людини. Коли у нас там урбаністи розкажуть, коли у нас буде там у нас громадський транспорт, який з Троєщини до Академмістечка в Києві, наприклад, за п'ять хвилин привезе людину, то тоді вже й будемо щось говорити. Але по факту автомобіль справді у великій Україні, яка має невелику щільність населення, є важливим способом пересування. Він є в Молдові, і в Румунії, і в Польщі, а тим більше в Україні. Я вже буду протягом відео постійно звертати увагу і спиратися на досвід країн Центрально-Східної Європи. Для того, щоб ніхто там потім не писав про третій путь. Да? Ось люблять третій шлях, от, а у нас можна по-іншому, нас, звісно, звісно, удачі вам. Вперед туди, але не мучайте людей і дайте дозвіл нормально возити автомобіль. Так от, про ввіз автомобілів без особового характеру. Повернули податки, але хоч би на Сили оборони, Збройні Сили України дозволили завозити без плати податків ці автомобілі. Це позитивно. От ще раз, проблема не в тому, що податки треба вплачувати. Проблема в тому, що луплять спеціальні акцизи, які роблять нерентабельним, нелогічним ввезення автомобіля і чим стримують можливість домогосподарства отримати цей засіб. От і все. От в чому проблема. Мита і П Д В можна лишити. Це нормально, податки нехай будуть, їх сплачують, і ніхто тут проти не виступає. Так от, тепер все ж таки вирішили подумати, яким чином спростити всьому напрямку діяльність, і вирішили цей законопроект прийняти. Ті, хто ввозив автомобіль до цього часу, знають, наскільки це непросто, часто є людський фактор, і це, звісно, збільшує корупціоногенність або просто якусь несправедливість при процесі, процедурі розмитнення авто. То що ж пропонує новий закон? Законопроект передбачає переведення процесу розмитнення авто, що ввозиться громадянином, або підприємствами на митну територію України шляхом подання електронної митної декларації засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. При цьому не можна буде електронно розмитнювати вантажівки, причепи, мотоцикли та інший транспорт. Такі правила будуть діяти до набуття Україною статусу члена Європейського Союзу. Тобто на підставі електронної декларації, поданої через Дію, можна буде розмитнити автомобіль. До декларації повинні вноситися відомості про декларанта, відомості про особу, відповідальну за фінансове врегулювання, фінансові та банківські дані у разі подання декларації підприємством, відомості про легковий автомобіль, код товару згідно з У К Т З, рік виготовлення, марка, комерційний опис, модель, ідентифікаційний номер, ВІН-код, тип палива або джерело енергії, об'єм двигуна, найменування країни походження, найменування країни відправлення, фактурна вартість. Декларація буде затверджуватися кваліфікованим електронним підписом, і на базі введення даних буде розраховуватися автоматично ціна розмитнення. Далі митна декларація передаватиметься до митного органу, який має здійснювати пропуск на митну територію України та митне оформлення вказаного автомобіля. Через перетин кордону водії повинні передавати митникам реєстраційний документ на автомобіль та документ, що підтверджує право власності декларанта на автомобіль. Вартість автомобіля в Дії буде визначатися автоматично з огляду на ціну нових авто, а також пониження цієї ціни з огляду на вік. Звісно, процедуру треба буде ще протестити, подивитися, наскільки вона буде правильною, логічною і сприятливою до людини. Ми ж пам'ятаємо, що у нас часто закони щодо оподаткування і процедур оподаткування пишуться фіскалами. В тому-то і проблема, що це, як не знаєте, коту дозволити думати про сметану для іншої особи чи людини. Ну, ви розумієте, що кіт захоче цю сметану завжди собі і побільше. Власне, тут така і проблема. І в світі закони, які передбачають оподаткування і процедури оподаткування, вони пишуться все ж таки не фіскальними органами, а іншими економічно-фінансовими інститутами і суб'єктами. От. Тому в Україні можуть і дати фіскалам це все зробити, процедуру вона може бути не ідеальною, але що важливо, давайте стриманий оптимізм. Будь-який рух до безособових процедур – добре. Ведуть безособову процедуру, навіть не ідеальну, то можна буде її в майбутньому покращити. Рухаємося, дорогі друзі, до зменшення реальної корупції в цій країні і збільшення можливостей для людей. Ну і, звісно, закликаємо все ж таки переглянути тарифи і акцизи на автомобілі, на їх ввезення, тому що вони дотепер стримують можливості людей їх набути. І це некрасиво виглядає. Українці відстають від молдаван в цьому питанні, не кажучи вже від інших країн. Автомобілізація є важливою. Звісно, автомобілізація має бути розумною, там якісь місцеві політики міські мають бути, аби там якісь місця пішоходам, паркування для автомобілів, обов'язковість паркування, сплата паркування. Звісно, це все треба робити, врегульовувати. Ніхто тут не каже проти того нічого. Але не треба щось протиставляти один одному. Треба паралельно рухатися і можливості людині набути автомобіль, і впорядкувати ситуацію в місті, аби справді з паркуванням і трафіком було все набагато краще.
Будемо слідкувати за цією ситуацією. До зустрічі!